Всім привіт! З вами дитячий магазин Kareta Baby та огляд оновленої коляски Carrello Alfa дві тисячі двадцять третього року. Текстиль з пропиткою, водовідштовхуючий, з захистом від ультрафіолетового випромінювання. Підніжка малюка змінилася по дизайну і довжині, а також регулюється за допомогою кнопок по висоті. Безкамерні колеса, передні поворотні з можливістю фіксації у положенні прямо. Реверсивний прогулянковий блок. Встановлюйте обличчям до себе або у напрямку руху. Три положення нахилу спинки до горизонтального. Затишне спальне місце, п'ятиточкові ремені безпеки та захист від сповзання. У оновленої моделі збільшилася ширина шасі. Бампер малюка та батьківська ручка обтягнуті якісною екошкірою з ручною прошивкою. Жорстка амортизація на задній осі. У Carrello Alfa дві тисячі двадцять третього року збільшено діаметр та ширину профілю коліс. Також відтепер можливо регулювання рівню капюшона по висоті. Оновлена коляска Carrello Alfa максимально зручна для малюка. Колясочка швидко і компактно складається однією рукою. В комплектацію даної моделі входить дощовик, антимоскітна сітка, а також тепленький чохол на ніжки.